Оце головне, щоб не треба було думати, як її прибирати. 100%. Я думаю, що у вас підлога покрита маслом, і ви точно знаєте, про що говорите. Дивіться, я коли продаю підлогу, ну інколи бувають клієнти наполегливо просять, щоб було покриття саме масло. Я не можу їм відмовити, але тоді я їх попереджаю, що окрім підлоги вони отримують додатково хобі. Хобі називається по догляду за підлогою. Чому? Тому що масло потрібно час від часу реставрувати, час від часу поновлювати. Якщо ми говоримо про лакове покриття, ви поклали на 20 років, забулися. Не треба ніяких спеціальних засобів по догляду і тому подібне. Навіть немає ніяких плям, немає нічого, тобто розлили горілку, розлили вино, залишили до повного висухання, що хочете, ніяких плям не буде. Ну, а про масло я так, на жаль, не можу сказати. Також відносно реставрації кажуть, що масло краще із-за того, що її можна реставрувати. Проте ніхто не каже про те, що свіже масло і не свіже масло буде різниця по кольору. Тобто, якщо у нас тут, наприклад, пляма, ми його затерли, поновили іншим маслом, тут може бути і пляма залишиться із-за того, що свіже і несвіже масло буде різниця. Ну і плюс також якість шліфування. Відповідно, що заводське шліфування, що вручну потерти, може бути інша зернистість і також вплине на колір. Як на мене, найкращий варіант — це взяти підлогу під лаком, навіть якщо у вас будуть якісь пошкодження, планка дві, набагато краще і швидше прийти, одну планку вирізати і ту саму нову планку вставити, і все, і у вас нова підлога. Аніж раз в 2 роки виносити всі меблі і поновлювати покриття. Ну, таке собі задоволення. Кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте. Компанія shen. Зможемо, звичайно, вам зробити як під лаком, так і під маслом, але зато правильно вас проконсультуємо і ви собі приймете рішення.